Так, пацанчики. Робиться попередня обробка під люцерну. Зерно вже насіння замовлене. І скоро буде посів. Тільки, блін, я ще не знаю, чим сіяти. Сівалки всі зайняті, всі роблять свою роботу. І ніхто не хоче посіяти. Своєї немає, якби я не розчитував, що буду так багато сіяти. І вручну не хочеться. Вручну, блін, дуже багацько. Коротше, бачили, яка обробка була минулого року? Що майже нічого не росте, тільки гречка. Ні, ну я шучу, то не гречка. Таке однорічне, чуть-чуть, все. Земля, поле чистесеньке. Бомбічне під посів. Там, он, бачите, є. Коли його косити, не знаю, масив. А тут буде, надіюся, якщо реорганізують мені такого самого дорогого зернішка, ну то тільки дорогим, класним. Таким, щоб потім не жаліти. Попробую. Ну, була не була. Як воно буде. Зараз ото лущення, да? Поки воно сиреньке, свіженьке, під вечірок. Потім культивація, все вирівнюється і чуть-чуть земля має підсохнути, щоб потім в суху землю, сухеньку, мається на увазі, щоб не налипало, зразу посів. Ну, коротше, все, стараємося по технології. Пише колега, хто на корпоратив має прийти, скільки чоловік. І каже, треба ще Гриця покликати. <laughs> Я кажу, і Жору. <laughs> Якого ще Жору?
А що то за Жору?
Не знаєш Жору і Гриця? Ти що? То зірки Ютубу.
Не знаю. Да?
<laughs> Ну.
Вроді би його Гриць звати, я не знаю.
Гріша.
Зараз будемо дзвонити.
Гриць. Георгій.
Зараз будемо дзвонити, будемо питати.
Ви знаєте, що далі, то цікавіше. Ні, ви думаєте, пане, що я за ті відео говорю, да? Ну, я мусив зайти. Мусив зайти, так, і подивитися на канал, і мої ожидання виправдались. Ну, ви побачите, там зробили відоси, да? Один так лагідно, інший не дуже. Ну, думали, що типа там все насиплять, насиплять, натрусять. І типа, і все типа чітко, да? Все чітко, все гарно там насипали, <laughs> розказали. Ну, Гриць, ти думав, що я що? До тебе говорив, чи що? Ні. Ти навіть не поняв, до кого я говорив.
Відео було в твою сторону, але реакція, яка мала бути від вас, реакція була. Все. Те, що я мав добитися, я добився. Але, пацани, то, ну, ви не думайте, що я там добивався там негативних емоцій від вас, там всі діла. Ні. Ви навіть самі не поняли, що ви зробили. Ну все, далі робота за мною. Так. Ну, мається на увазі, я не буду там щось там подавати, бо ви ж будете думати далі по тому самому, що, типа, <laughs> про те, що я говорив. Пацани, ну, далі робота за мною. Все, я все поняв, що ви робите, як ви цього. Коротше, хай то остається поки що таємниці. Так, що хочу сказати на рахунок плем матеріалу. Самців маю трохи, да, свіжих. І ще трошки, певно, що докуплю. Ще дознайду щось трошки. Бо самців мені треба буде, і треба буде немало, бо робота предстоїть цікава. Фішку цієї роботи з кроликами я вже поняв. Що хочу сказати для Жорки. Все, я більше не буду шукати, де ти брав кролі, в кого ти брав, які ти брав кролі. Ну, бо далі просто змісту немає. Хід твоїх думок я вже поняв. І роботу з кроликами я вже поняв. І те, що ви там показуєте на каналі, як ви що там ведете, це все туфта. Тому що коли я це все діло розоблачу, вам буде трошечки не по собі. Вам буде чуть, пацани, не по собі. І не доводьте мене до того. Все. На цьому попробуємо ми з вами закінчити. Так. Закінчуємо. І все. Ні в одну сторону більше ніяких там скарг, цього всього не буде, не повинно бути. Бо потім і Гриць буде недовольний, якщо він не в курсі цієї теми. І, ну, і Жорою буде не по собі. Коротше, ситуація може бути скластися неприємна. Так що ви поняли. Так, кроликом торгуємо далі. Кролик у кожного свій. Получається, що можу сказати на майбутнє? На майбутнє можу підтвердити ваші слова. Якщо покупці, хтось з покупців купив кролика у мене, не путайте мого кролика з їхніми. І навпаки, якщо ви купили їхнього, не путайте з моїми. Чого? Бо, ну, щоб потім не було ніяких претензій, там, чи що мій кролик поганий, чи їхній кролик поганий, і Що було наслідком того, що там кролик не так виглядає, як має він виглядати, як має виглядати чистий термон. Хочете, вам покажу таку невеличку різницю між термоном і хіколем. Я як цим всім озадачився, так почав шукати, в чому фішка, чим той кролик один від другого відрізняється. Поляк від тих так званих французів відрізняється такими ноздрями. А французи мордочкою нагадують дуже хіколя. А хіколь теж має таке невеличке, ну, відмінність. Небагато, чуть-чуть, але це суто самець. Бо малишня так не дуже різнить. Але скажу так, що якщо маювати хіколя з термоном, так, то результат не потрібний, поганий. Тому що ви племінного, привезеного з Європи, ви не візьмете. Ну, якщо візьмете, то це дуже дорого. Те, що тут розвели, це вже розвели м'ясо, і цим м'ясом парувати термона, так, ну, виходить погано. Це я вам кажу, так як я вже попробував це все, і, ну, нема смислу з ним тут гратися. Це якщо брати, то брати з Європи хіколя. Не ростуть вони так, як треба, нема там приросту, можете там гонити, ну, писати там, що хочете. Те, що ви дуже багато пишете, це дуже добре. І я кажу вам правду, чисту правду, я не дуру, результату нема. Бо я попробував, хотів попробувати в себе, подивитися, щоб потім показати вам, доказати, що вони там ростуть. Не ростуть вони. Не ростуть, і в майбутньому треба робити дещо друге. Ну, але відмінність я мушу вам показати, щоб ви бачили потім, щоб могли трошечки хоча б так чуть-чуть відрізнити. І на майбутнє хочу сказати, що якого б ви термона не купляли, так, і він буде один від другого різнити, трошки вушка довші, трошки коротші, так. Очікуйте того, що вам скажуть на майбутнє. Ну, термон, він же ж буває різний, він буває польський, він буває французький, вони ж всі по-різному виглядають. А головне, щоб був білий. Так, дивіться, що виходить за тімаха. Оце два самці, так? Один, бачите, який? І другий, бачите, який? Типа, якби не дуже вони там і різнять, правда? Однакові два самці, і ніхто навіть не скаже, де з них термон, де з них хіколь. Ніхто не напише, ніхто не скаже, бо вони два однакові, білі, гарні. Тільки от по татушці можна поняти, так, що це термон від Мирослава Лиса. Бачите? О, прийшов не цей.
Так, два прекрасних термона, так? Однакових, гарних, білих. Дивіться. Не скажете, що це, блін, дві різні породи. Що той бігає так, як кролик, як термон, що той так, як кролик. Той робочий, той робочий. Обидва валять, тільки тут два самця, я не думаю, що він підніметься. Коротше, ви поняли фішку. Але ніхто навіть не скаже, що це дві різні, типа породи. Але це не породи. Це термон і це хіколь. Так? Фішку я побачив, знаєте, тільки в чому? Ну, опушеність, що тут, що тут, якби то, тут шкіра м'якша. Тут м'якша. Тут шкіра трошки така, знаєте, жорстча. А на термонові вона м'якша. Але вік, цього вік, по-моєму, вже 1,5 чи 2 роки. Це ще як я до Йосипа їздив, так, то ми ще їх тоді взяли. А цей молодший, але линька, бачите, яка йде линька. Ну, тут нічого не можна поганого сказати, бо той йде линька, коли він вже вилиняє, тоді він буде класний. Ото тільки що по чому можна розрізнити, так? По мордочці, що там морда грубша. Але тих французів теж морда груба виходить. Ну, ще встань візьми. З гоміки. І по... Блін, де тут та татуха? Во, бачите, да? Це татуха. Це від лиса термон. Це є настоящий термон. Але це ще не те плем'я, чим зараз торгують. Блін, хотів так морду зняти. А бачите, яка ширша мордочка. А тут вужча мордочка. Бачите? Ну, покажи морду. Така. А тут ширша, бачите, яка морда. Така. І, коротше, фішка в чому, я так подивився, побачив. Тут якби вушка рівні, так? Все рівне, однакове. Вони такі не довші, не коротші. Ну, тож не, як він називається, не виставковий, то його так не дуже варто його там бити, бо він не навчений. Бо це як на виставку, знаєте, собаку там везуть чи ще щось, чи того самого кроля, тоді його там стукають і він стає. Він не навчений, він є для розведення на м'ясо. А це є той самий хіколь. Бачите, які тут вуха, які тут такі, ну. Так, ти, пане, що йди сюди. Заберу. А це є хіколь. Бачите, які тут м'ятинки є. Іди сюди. На вушках йдуть м'ятини. Ну. Бачите?
І виходить, що тут його ніяк не підробиш. То є той самий, як вони кажуть, передок тонкий, да? Там задок грубий. Ну тут він йде такий чуть. Той самий передок грубий, але він же в мене старенький, знаєте, то він чуть-чуть підхудав. А так він теж нічим не нагадував. І я вам скажу, спочатку, як я його взяв, що того француза, так, кролик важив 3,5 кілограма, а на вид він був як, блін, як цей во, як 2,5. Як цей во кролик був. Як 2,5. А важив 3,5 кілограма. І я до чоловіка дзвоню, кажу, або ви мене намахали, або я не вірю, кажу, що він стільки важить. Ну, тобто, термона, як береш чистого, так, він як в руці береш його, так само він важить. А от іменно коли йде гібридизація, так, то він тоді сам маленький, а такий як камінець, дуже тяжкий, що аж можна не повірити. І скоро, я чого так показую його вушка, так, і скоро, я так думаю, він, певне, що піде на забій. Так, щоб, ну, не робити того, чого не треба, і займатися чуть-чуть, чуть-чуть племматеріалом. Бачите, він навіть на морді чуть не такий. Його видно зразу. Але це видно тільки тоді, коли ви його маєте, коли ви маєте декілька екземплярів себе, і ви постійно коло них, і постійно можете побачити. Но якщо ви прийдете на ринок чи просто замовите, ну то не завжди ви отримаєте те, що хочете. І якщо ви, ну, не будете бачити, що ви купляєте, мається на увазі декілька екземплярів, так, то ви не завжди зрозумієте, що це є термон. Ну, це, звичайно, коли людина недобросовісна. Ну і вага його так само, того самого хікольчика, так, бачите. О, у мене всі самці, я не знаю. У мене всі самці поза 5,5. Колись були італіянські ще з чимось, але я вже, знаєте, на сьогоднішній день не впевнений, що це буде чисті. Що це була чиста порода. Ну. Так, є рівно. О. 5,9, бачите. Почитайте, скільки там важить, має важити хіколь, та йоли палити, станеш чи не станеш на вагу. О. Скільки має важити 5,8, бачите. Скільки має важити натуральний хіколь. І просто в мене всі ростуть. І всі ростуть класно. І в мене, до речі, на сьогоднішній день так є такі дуже класні екземплярчики. Дуже класні.
Декілька штук я. Так, по-моєму, цей прикольний буде. 4.02.24 роджений. 4.03, 4.04. І скоро буде 4.05. Так, 3 місяці екземплярчикові. А він важить. Бачите. Так, отакі в мене є результати. Такі, щоб там не говорили, що він там засмарканий, там чи ще щось, бо є там такий спеціаліст, все у нього не так. Все у нього не так. 12, 11, 12, 1, 12, 2, 3, 4. 12, 12, 12, 1, 3, 12, 4, 5 місяців. Да? 5 місяців виходить. Тут 5,5 місяців. Він мав більше. Він мав 5600, але я його 3 дня вже шарпаю. Важу, того взагалі вуха гляньте які. <laughs> То як екземпляр капець вообще. Оченята, всі діла, носик, лапки. Ну, через що я кажу, що наговорити, хоча казав цей Войцеховський, що не бажано його брати, щоб хребта не повредити. Наговорити на людину можна багато, но ніхто не знає, яких результатів та людина добивається. Так, що тут маємо? Тут, по-моєму, ще два самці класних має бути. Ні? О, там вже гризуться м'ясо. Так. 12.01, да? Ні, 27.01, 27.02, 03.04. 3 місяці маємо. Так. 3 місяці. Скількись там було самців. З них два беремо. І ставимо на вагу. Ой. Ну, коротше. Коротше, ви поняли результатики, так? Племінної роботи. Ну, там не дуже така племінна. Но де що краще, я можу вам повибирати краще такі вискочки, не вискочки. Якщо та вискочка вже вискочила, значить, вона вже має темпи. Значить, вона ті всі темпи росту передасть. А те, що там кіло в місяць, вони кажуть, там півтора місяць, то можна того всього не мішати. Можна просто займатися в чистоті і мати класних кролів.